Автомобілі на комісійному майданчику Черкаського авторинку. В наявності частина друга. Honda CR-V. 18 рік, 152 пробігу, 1,5, 196 кінських сил, гарна комплектація. Вартість 18 500. Jaguar F-Pace 28 500, 17 рік, 2.0 дизельний двигун. Nissan Maxima 15 рік, 14 тисяч, 3,6 двигун. Honda Pilot 23 тисячі, 17 рік, 47 пробігу, 3,5 бензиновий двигун. Nissan Leaf весь цілий, з Америки, але весь цілий, на 62 кВт двигун, 21 рік. Пробігу 38 тисяч кілометрів. Audi Q5. Преміум плюс комплектація, повний привід, 146 пробігу. Стандартний 2 літра бензиновий двигун. На автоматі, само собою. 14 900. Land Rover 13 800 вартість, 12 рік, 252 пробігу. На автоматі 2,2 дизельний двигун. Subaru Outback. 14 рік. Безпека ціла. 217 пробігу. Це Америка, само собою. 9, десь, ну, 10 тисяч. 10 тисяч. Peugeot 7900, 14 рік, 308 СВ, 271 тисяча пробігу, 1,6 дизельний двигун. Kia Soul. 13 рік, 160 пробігу. Автомат, до речі, тут чистий автомат стоїть, 2.0, бензин, не турбований. Вартість 8700. Peugeot. Peugeot 4008, це той самий Outlander в іншій морді, і задок трошки відрізняється. 8,8 на автоматі, 7-місний, 10 рік, 226 пробігу, 2,4 двигун.
Ще один у нас є Renault Koleos. Передній привід, 2.0 дизель. Комплектація Bose на панорамі, на підігрівах. Пробігу 193 тисячі, 17 рік. Двохлітровий автомат. Грандіс на автоматі, 7 місць, не фарбований, 6800, 242 тисячі пробігу, 2,4 движок. Honda Civic. Дволітрова, 112 пробігу, 17-16 рік в Україні. Найдешевша ціна в Україні наразі 11 тисяч. Автомат. Opel Astra K. 11300 ціна, 18 рік, 150 пробігу. 1,6 дизель на автоматі. Volkswagen Touran. 17 рік, 145 пробігу, 2-літровий дизель. Шкіряний салон, електропривід багажника, 7 місць. Гарні диски. Golf Plus 1,4 TSI, 178 пробігу на автоматі. Туран також на автоматі. 178 пробігу, 8500 цінник. 8500 цінник.